Слава Ісусу Христу! Чи є пекло, чи немає? Чи вірив перший світ у потоп, у покарання? І сьогодні багато навчань, що Бог нікого карати не буде, що пекла немає, живіть як хочете. Апостол Петро, він пише: і якщо не пощадив першого світу Бог, але у восьми душах зберіг сімейство Ноя, проповідника правди, коли навів потоп на світ безбожних. Це друге Петро два п'ять. І чи вірив перший світ у потоп, у покарання? Ні, звичайно. А в третьому розділі ми читаємо, коли Ісус зійшов в пекло, і Він показує, де ці люди з першого світу, у пеклі, у в'язниці. Вони перебувають там, там, де і ангели перебувають, які згрішили в першому світі. Всі там перебувають. Ісус пішов їм там проповідувати і сказав, чому вони там опинилися? Тому що вони нехтували пророками. Як і досі люди, вони нехтують апостолів, пророків, помазаних людей Божих, які своїм життям доводять, показують, які плоди приносять. І слухають будь-яку балаканину та філософію. Тому треба розуміти, чию справу ми продовжуємо. Амінь.